Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Ну і розпочинаємо з офіційної інформації від повітряних сил. Наразі в українському небі фіксуються групи ударних шахедів. Зокрема, вони летять через Сумщину у напрямку Чернігівщини та Полтавщини. Зараз на власних екранах ви можете побачити актуальну мапу повітряних тривог. Вони саме наразі лунають у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській областях. Закликаємо мешканців цих регіонів пройти до найближчого укриття, а також дивитися далі наш ранковий ефір, адже ми у реальному часі будемо повідомляти про всі можливі загрози з неба. Ну і росіяни атакували Дніпропетровщину дронами «Камікадзе». Про це інформує обласна військова адміністрація. Ворог бив по Нікопольщині та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена адміністративна будівля, три приватні будинки та лінія електропередач. Крім того, ворог атакував Межівську громаду. Там зайнялося авто. Понівечені оселя та господарська споруда. Обійшлося там, на щастя, без постраждалих. Ну і впродовж минулої доби окупанти завдали понад 550 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також він навів певні деталі. Війська Росії здійснили 11 авіаційних ударів по Новояківлівці, Степногірську, Залізничному, Малинівці та Новодарівці, а понад 300 безпілотників різної модифікації атакували Малокатеринівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та ряд інших населених пунктів. Надійшло 5 повідомлень про пошкодження будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі там, на щастя, не постраждали. Також чергова нічна атака ворожих безпілотників була здійснена на Київщину. Про це інформує обласна військова адміністрація. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У Бучанському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено 6 приватних будинків, 4 автомобілі, 3 господарські будівлі та 3 гаражні приміщення. Також сталося загоряння на будівельному майданчику. Пожежа там наразі ліквідована. Пошкоджено приміщення заміського комплексу, і всі оперативні служби продовжують роботу з фіксації та ліквідації наслідків ворожої атаки. Ну і минулої ночі ворог вкотре атакував Одесу. Про наслідки атаки, а також як на Одещині зустрічали військовослужбовці, який повернувся з російського полону, просто зараз у прямому ефірі проекту «Ранок Лайв» розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Вже з вечора прозвучав сигнал повітряної тривоги. Ворог атакував місто безпілотниками, влучивши по густонаселеному району Одеси, внаслідок чого пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби, а також зайнялися пожежі. За попередньою інформацією, постраждало 3 людини. Люди оговтуються від шоку.
Ну а тим часом на Одещині зворушливо зустріли Володимира Печерицю, військовослужбовця села Будей Кодимського району, який повернувся з російського полону після 1119 днів неволі. В центрі села зібралась уся громада – школярі, жителі, представники місцевої влади. Ну а вдома Володимира чекали найближчі. Після теплої зустрічі родина вирушила на кладовище до могили побратима, який загинув у перший день війни. Цей момент нагадує про справжню ціну свободи та незламність українського духу. Ну а у світі активізувались дипломатичні процеси. На тлі дискусії про майбутнє війни США все частіше схиляються до компромісів із Кремлем, зокрема ймовірності домовленості з Путіним. Існує загроза, що в спробі зберегти обличчя українську позицію можуть відсунути на другий план. Експерти ж застерігають, Росія намагається вивести Україну з переговорного столу, просуваючи ідею прямих переговорів лише з Вашингтоном. Такий підхід знецінює суверенітет України і перетворює її з активного учасника на предмет обговорення. Саме цього і прагне Кремль, впевнена політологиня Людмила Покровщук.
В принципі, чого й домагалася Російська Федерація свого часу, вона саме хотіла окремий трек вести Сполученими Штатами. Тобто не долучаючи Україну, не долучаючи Європу, а напряму. А в принципі, чому їм це було потрібно? Тому що, враховуючи наше питання, яке їм, як говориться, потрібно врегулювати, але вони його використовують такою приманкою для Сполучених Штатів, щоб вирішити ряд інших проблем, тому що на сьогодні дійсно за 3 роки проблем скопилося більше, чим мало.
А на сам кінець одеські школярі отримують нові можливості для вивчення природничих наук. З наступного навчального року учні 7-11 класів зможуть відвідувати спецкурси та факультативи, які вестимуть викладачі з Інституту фізики Одеського національного університету імені Мечникова. Відповідний меморандум підписали мер міста Геннадій Труханов і ректор В'ячеслав Труба. Ініціатива має на меті підвищити якість допрофільної підготовки та зацікавити молодь наукою. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню, а за євро 47 гривень 10 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 54 гривні 22 копійки, дизель по 52 гривні 45 копійок, а газ 37 гривень 73 копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 17 градусів тепла, а море буде 9 градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Лайв Одеса», щоб оперативно отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому ж у мене все, студія.
Дякуємо нашій кореспонденті Вікторії Яслик. Це були головні події Одещини. А ми прямуємо далі. На Сумщині рятувальники дістали з-під уламків песика після нічної атаки ворога. Вночі ворог завдав авіаудару по Білопільській та Ворожбянській громадах. Під час розвідки в Білопільській громаді рятувальники раптом почули скавучання. Серед уламків перебував наляканий песик. Рятувальники обережно витягли тварину з-під завалів та передали її господарці. Загалом внаслідок влучань травмовано людину та пошкоджено 9 приватних домогосподарств. Напередодні у Краснопільській громаді рятувальники ліквідували пожежу в двоповерховому багатоквартирному будинку, що виникла внаслідок ворожого влучання. Ну а просто зараз я пропоную вам переміститися разом з нами на західну територію нашої держави і дізнатися, що загрожує лікарці зі Львова, яка готувала фіктивні документи для військовозобов'язаних, яка доля митрополичих садів у Львові та як у місті прокоментували смерть Франциска Папи Римського. Про все це і не тільки розкаже і покаже наша кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А у Львові повідомили про підозру лікарці та її спільниці, які, за даними слідства, виготовили чоловіку пакет фіктивних медичних документів для виїзду за кордон. Вартість своїх послуг жінки оцінили у 15 тисяч доларів. Зараз жінкам загрожує до 9 років позбавлення волі. А нижні митрополичі сади у Львові, які передали Українській греко-католицькій церкві, планують зробити доступними для мешканців та гостей міста. Зокрема, там розглядають можливість створити літній театр. Про це повідомив сам архієпископ і митрополит Львівський УГКЦ Ігор Возняк. Це майже 3 гектари землі в центральній частині Львова, на схилі пагорба позаду собору Святого Юра, між вулицями Листопадового чину, Городоцькою, Шептицьких та поруч з парком Франка. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Я дуже вдячний. Документи всі підписані, оригінали виробляються. І ми очікуємо, думаю, що може наступний тиждень чи цей тиждень вже ті документи ми отримаємо. Я дуже тішуся чим? Тішуся тим, що всі думали не як би не віддати цих садів, а думали, як би ці сади віддати.
А напередодні весь світ сколихнула новина про смерть Франциска Папи Римського. У коментарі новинам Лайв керівник прес-служби Львівської архієпархії УГКЦ отець Михайло Квасюк прокоментував смерть Франциска. Він підкреслив, що попри суперечливі моменти у сприйнятті папи, Франциск неодноразово приймав президента України та змінював свою позицію на користь українців. Деталі давайте почуємо.
Звісно, ми можемо багато говорити про недоліки, про якісь критичні моменти, які папа висловлювався, але в той же момент це той папа, який приймав нашого президента вже мінімум 3 рази. Це той папа, який, попри різні моменти, все ж таки Мав позицію стосовно України. Так, він мав зі сторони людей, які недобре його інформували, але в той же момент він вмів змінити думку і багато в чому змінював її, і ми бачили це офіційно. Тому якого ми папу очікуємо? Папу надії.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 60 копійок, а за 1 євро 47 гривень та 90 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 54 гривні та 6 копійок, дизельне паливо 52 гривні та 95 копійок, а скраплений газ 35 гривень та 10 копійок. І до погоди сьогодні у Львові та на Львівщині буде мінлива хмарність, без опадів, лише у другій половині дня. Очікуємо на короткочасні дощі, навіть подекуди грози та град. А температура повітря в день буде до плюс 27 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю тобі слово, колего.
Наша кореспондентка Марта Байдака на варті головних подій Львівщини. На цьому у нас все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, чому окупанти переміщують техніку до окупованого Криму та основні деталі жорстокого вбивства жінки у Харкові. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.